Щоб вам надали пояснення щодо походу секретаря міської ради в робочий пояснення.
Не пояснення, а чи, чи- чи не вбачаєте ви ознаки корупції?
Не вбачаю я ознаків корупції. Це я, я вам говорю в прямому вам, вам надала.
Дайте відповідь, дайте відповідь. Ні, да, ні, мені треба офіційно, треба, щоб десь до- долучити до, до цього.
Я вам не буду офіційно, я вам надала офіційну відповідь, що
Можна.
Мені треба лист.
роз'яснення, пояснення і доводи не входять до вимог закону про доступ до публічної інформації.
А що, а чому доводи?
Я не, мо- не, не буду вам по закону,
Що в ході нашого спілкування я вам повідомив про те, що така подія відбулася. Ви сказали, що ви це відео не бачили.
не бачила.
А я кажу, там відбулася така подія, що ТВО мера міста ходив до СБУ разом з іншими головами з пакетами подарунковими до відділку СБУ в робочу годину. І повідомив вам, як відповідальна особа, я це ж підкреслив там, там, що, що ви відповідальна особа за протидію та виявлення корупції. Саме з цього боку я вам повідомив, що ви,
Я, як уповноважена особа з питань запобігання корупції, не вбачаю в цих діях.
ви, ви, бачили, ви бачили це відео?
Я не бачила, я вам сказала, що я не дивлюся ваше відео
Так як ви можете, як ви можете вбачати або не вбачати, якщо ви не бачили це відео?
і не буду дивитися.
Так як ви можете вбачати або не вбачати?
Це, ваш, це ваша особиста думка і ваш відеозапис.
Це мій доказ, від- це мій відеодоказ.
І до, доказ чого? Доказ чого?
Ймовірної корупції.
Хтось кудись з пакетами йшов?
Що, да?
Ймовірної корупції.
Чому?
Немає там ознак корупції.
Це, це треба з'ясувати.
Немає. В чому з'ясувати?
Так тоді прокуратура напише заяву, в поліцію треба буде написати, ну, Ю.
Ні, ну я, я послідовно дію.
Ні, ну так.
А Далі звертаюсь.
Що ви ді... Ви не дієте послідовно?
А як? Як?
Це з ваших слів.
Так.
Яке там було відео, там що є докази, що це було приміщення СБУ,
З моїх слів. Які докази? ТВО мера міста Албанський не відмовляється, що він дійсно ходив з пакетом до СБУ.
що в пакетах було е, подарунки чи ще щось.
Ставлю тут прийом, час, зустріч надо.
Це все треба з'ясувати.
На вашому відео це є?
Це все треба з'ясувати.
Та Як ти за це?
Як це з'ясувати?
Це все треба з'ясувати.
Ну на вашому відео там ві-
Да.
Тобто ви, відповідальна особа, мене запитуєте, як, як це з'ясувати?
є доказ?
Тобто ви навіть не знаєте, які важили, які шляхи для з'ясування?
Я знаю, як я знаю, як з'ясувати.
Так з'ясуйте, так з'ясуйте, так з'ясуйте.
Ну ваше відео я дивитися не буду. Принципово, принципово. Тому що в тому, про що ви говорите, ви не довели факти. Не довели факти.
Але я не повинен нікому нічого доводити. Я лише надав інформацію, яка обов'язково потребує перевірки. Але керуюча справами Чуприна, яка відповідальна особа за виявлення та протидію корупції, каже, я принципово не буду шукати корупцію в діях ТВО мера міста Албанського. Через те, що, напевно, Албанський вирішив очолити корупцію, а Чуприна її приховувати. Ну, слушай, а, а я, що- а я що, слідчий чи що
Походу в робочий час.
Все, давайте, ну а при чому
доводити факти?
Ні, ви хочете, щоб
тут?
Чекайте, але питання.
ми розбиралися. А для того, щоб
Да.
Це ваші обов'язки, це ваші обов'язки, це ваші обов'язки.
розбиратися, повинні бути факти. А факти ви не довели, тому я ваше відео дивитися принципово не буду.
А, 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 кому, а кому довести?
А відпо- відповідь я вам надала відповідь на ваш усний інформаційний запит.
А кому того? А кому доводити? А кому доводити?
Все, від...
К- к- Кому я повинен дов- дов- довести? Кому повинен, кому повинен довести, ви кажете?
Що? Ну, якщо ви вважаєте, що є ознаки корупції, ви повинні доказати щось.
Кому? Так. Кому?
Ну, кому хочете, мені, прокурору, поліції.
Ну от, я до вас, я до вас звернувся, а ви кажете, я не хочу дивитися.
Принесіть мені відео, я не буду його шукати. Якщо ви хочете, щоб я оглянула це відео, принесіть, ну на вашу сторінку чи в YouTube заходити і шукати якесь там відео, я не буду принципово.
Все, Віктор, ну давайте заспокоїмося. Юр, ну давай, ну.
Та вже нормально, я нормально спілкуюся.
Та яке це не спілкування, це таке.
Ні, ну е, якщо вона буде мене перебивати, то це не спілкування, я, я
Я вас
Ну, вам же,
ж.
не перебивала, я вам надала відповідь, Юрій Анатолійович.
вам же, вам же сказали, вам же сказали, що принесіть відео, якщо ви рахуєте. Да, я ходив, ну.
Ні, ну, ну чекай, ну чекайте. Якщо, е, а- а- Але Богданович, а- але, але, але Богданович.
Так, так візьміть в поліцію, напишіть заяву. Що...
Напишіть заяву в поліцію, яку очолює Мельниченко, який разом з Албанським ходив до СБУ та ніс там якісь хабарі. Чудова пропозиція з боку Албанського.
Так напишіть в поліцію заяву.
Можна не вказувати мені, що мені робити, будь ласка. Я, я хочу, я, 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 я показую, що ті, що, що, що ті посадові особи, які за, за, за це відповідають, не виконують свої обов'язки, розумієте?
Я не вказую, я вам, я вам, я вам рекомендую. Я вам рекомендую.
О,
Що посадова особа, яка отримує зарплатню, що, що входить в її обов'язки е, виявлення
Біда.
Хорошо.
корупції та, проти- та протидії.
Давайте ще які питання у нас є.
Ну, я ж не закінчив же ж. Що вона, вона не виконує свої обов'язки. Більше того, ще ухиляється і каже, я не буду дивитися докази.
Ну.
Я докази не буду дивитися.
Ні, не докази, а ваше відео.
Вона каже,
Не путайте, там все записано.
я- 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 яке доводять ймовірну корупцію.
Я не буду шукати це відео. Якщо ви хочете, щоб я його подивилась, принесіть мені на флешці, на диску.
Але це, це ви мені зараз ви кажете принесіть. А чому не казали мені одразу принесіть мені це відео?
Чого? Я вам сказала, що ви мене запитали, ви дивитесь, я сказала, ні, не буду.
Так. Не казав, що не буду.
Я вам це сказала.
Сказав, що не казав, що не буду.
Ні, я сказала.
Сказав, що ви не дивилися. Ви сказали, що ви не, диви...
Передивіться. Юрій Анатолійович.
що ви не дивилися.
Юрій Анатолійович.
Тобто вам не цікаво було подивитися, і щоб я приніс вам це відео, ви також це не сказали мені. Якби, якби ви мені сказали принести відео, я зараз би його приніс би.
Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, ви запитали, ми відповіли.
Все. Ще якісь питання є? Ще якісь питання є?
Ви запитали, ми відповіли.
Все.
Все.
Е, дай- дайте мені, будь ласка, всю відповідь, що ви не будете відео дивитися.
Не дам.
А чому?
Не хочу. Я вам відповіла, на відео записано.
Все, до, до побачення.
До побачення.
Уявляєте, каже, не хочу, не хочу давати офіційну відповідь, що я не буду вивчати ймовірну корупцію з боку ТВО мера міста Албанського. Це не тому, що зараз, це не тому, що мені. Також вона не бачила корупцію з боку директора телеканалу КЕТ Гончаровій. Також вона не помітила протокол скарги на корупцію Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера. А це входить в її обов'язки виявляти корупцію. А якщо вона цього не виконує, то це підтвердження того, що вона лишила її кришувати, тобто приховувати. Щодо цієї ймовірної корупції, не, не стільки, знаєте, скільки там, що там, вона повинна це реагувати, як відповідальна особа до протидії корупції виявлення.
Та яка корупція, якщо людина пішла в СБУ?
Вона повинна перевірити це. Добре нема, добре, що нема, але вона повинна, вона повинна це перевірити. Ну це, її- це в її обов'язки входить.
Як? Ну, ну та хай провіряє, хто каже, ну.
Ну, так це, а вона каже, я нічого не буду робити.
Ну так в чому корупція? В тому, що я пішов в службу безпеки.
Так хай перевіряйте, що в чому корупція, я вас не розуміє, Олег Богданович. Ви кажете, хай перевіряє, то вони ж кажуть, а в чому корупція? Це її обов'язок, хай вона з'ясовує.
Угу.
Є корупція чи нема корупції? Вона з'ясовує. Нема? Да, корупції немає, тому що ми там зробили, ми перевірили, допитали, провели перевірку, то корупції немає. О, оце відповідь. А просто казати, немає, я не хочу, я не буду на камеру, то це, це свавілля.
Вже 18 квітня вирушали до місцевого СБУ. Е, Там було, там було Албанський був, Ки- Капрій був, Мельниченко, начальник поліції, і також ви там вирушали з подарунковими пакетиками до відділу СБУ. То у мене запитання, що було в пакетикі? Поділитись з нами.
Книжка і картина.
Книжка? Як називається книжка?
М?
Як книжка називається?
Історія України.
Історія України, так? Да? Тобто СБУ не, не вивчає історію, ви вирішили подарувати?
Ну, він збирався на відпочинок, піде на відпочинок, де вивчати нову історію України.
Так, да? А, це колишньому п- п- начальнику СБУ.
Ну да.
А там вже був присутній також новий.
Ну, знову ми зараз співпрацюємо.
Ні, ну тоді в той, той же день просто там на відео є там також новий, також є начальник. Що вони обідли там були на місці, і старий, і новий.
Да.
А. Тобто і ці, ця книжка історії була предназначена колишньому працівнику СБУ.
Це було предназначено для їхнього відділу.
А, Для відділу.
Хай вивчають. Де вони її там, може, почитає один, або передай.
А за, а за, за чим проханням це було зроблено?
За чим прохання?
Такий маніфест такий ваш, з вашого боку.
Ні, ну це моє бажання було їм подарувати цю книжку.
Ваше приватне бажання було.
Да, да.
Тобто, е, мож- можливо, там вони спо- з- звернулися з проханням, там, Сергій Михайлович, подаріть там цю книжку, там, будь ласка, там, ні?
Ні, не було такого звернення.
То, то, то ви самі, так? Да? Мгм. Ну, а ваш, це ваш візит був офіційний?
Ні, це було після роботи, якщо ви там.
Ну, Чому робота? 17.00 це ще до, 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 до якої години ви працюєте?
Ну, після роботи було, ну це було після 17.00. До 17.
15.
17.15.
Я, я вас запитую вас.
До 17 години у нас робочий день.
00 у вас. Чітко.
Да, до 17.00, да.
Ну, а ви там були вже там без п'яти, ну, хай буде 17, ну, 16.55.
Що без п'яти? Та неправильно у вас було.
Так. Ну, хай, хай вже не буде 17, вам треба ще ж прийти, просто тут якісь, ну, ну 5-7 хвилин.
Скільки тут іти?
Я лише хочу вам показати, мої глядачі, що цей апарат повністю непридатний та не зацікавлений слугувати громаді Подільщини. І, на жаль, ТВО мер міста Албанський приєднався до них, а не до громади. І всі його обіцянки марні, звичайна брехня. Але ми, громадські активісти, продовжуємо працювати. Та перемога також буде за нами, як і Збройні Сили України.